Головний тренер ФК «ЮКСА» Дмитро Валерійович Чирикал. Пане Дмитро, ваша команда перемогла. Коротко спершу коментар по грі.
Доброго дня. Ну, по-перше, хочу висловити подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас. Завдяки їм ми граємо в футбол, завдяки їм на стадіон приходить стільки вболівальників. Дуже приємно грати в такій атмосфері, на такому стадіоні. З приводу гри, виграли, йдемо далі. Для нас це саме головний результат. По грі як були і позитивні моменти, так і негативні. Ну, головне – результат. Ми працюємо від гри до гри, на даний момент виграли, тому всі задоволені.
Їдучи в Хмельницький, готуючись конкретно до цього поєдинку, ви якийсь своєрідний настрій робили, щось особливе говорили команді?
Та ні, нічого особливого, як завжди. Ми налаштовуємося від гри до гри. Для нас кожна гра дуже важлива.
Дивлячись по складу, ви змінили кілька гравців основних. Основні бразильці сьогодні виходили тільки на заміну фактично. Це було зумовлено певними причинами чи така тактика?
<clears throat> Ну, по-перше, ротація, ми граємо через 3 дні на четвертий, там у нас графік такий. Але в нас в команді всі достойні футболісти, всі хорошого рівня, і тому кожен повинен виходити і грати. І доказувати в першу чергу собі, що він достоїн, щоб грати в основному складі.
Стартували в сезоні ви досить стрімко. Три матчі, можна сказати, ну, беручи до уваги чемпіонат і кубок, три матчі, три перемоги. Які ваші плани на цей сезон?
Плани. Та я <laughs> повторю, що ми налаштовуємося від гри до гри. Кожну гру ми хочемо вигравати, а в кінці сезону побачимо, на якому місці будемо.
Скажіть, будь ласка, на перший погляд склалося враження, що сьогоднішня перемога вашій команді далася легко все-таки. А чи було вам так легко дивитися за матчем і взагалі вводити певні корективи під час гри вже на тренерському містку?
<clears throat> Та <laughs> легко на тренерському містку ніколи не буває. Завжди зі сторони важко дивитись. Та й гра, не скажу, що для нас дуже легкою була. У вас дуже потужна команда, нам легко не було, але ми так просто побудували гру, там, грали другим номером більше. Дало результат, значить, правильно вибрали тактику. Так що я не скажу, що нам дуже легко було.
Дякую.
Дякую.